Доброго дня! Давненько не бачилися. Сьогодні поговоримо про минулий сезон, яким він був, яка була ягода, скільки її було, які були саджанці і так далі. Що ж, минулий сезон, його вже можна називати так, розпочався із дуже екстремальної весни. Особисто я розраховував, що хоча б можна буде розпочати якісь роботи із середини березня, але, на жаль, надмірна кількість вологи, яка трималася в ґрунті, нікуди не йшла, не давала можливості ні культивувати ґрунт, ні працювати з агроволокном, десь, можливо, десь поправити, десь підправити, ні взагалі навіть влізти в грядки, тому що, будучи в чоботах, в будь-якому взутті, яке тільки може бути предназначене для праці в таких умовах, воно просто грузло по коліна, і такі умови вони просто не давали можливості працювати. Що ж, далі було полегшення трохи по погодних умовах, далі вже було сонечко, ми прибирали сухий лист, в тому році ми його не встигли прибрати. Ну і відповідно вже готувалося все до обробітків, до підживлень, до всіх-всіх основних операцій. Також я набігався, дуже сильно набігався із укриванням полуниці. Було таке, що навіть вона була вкрита і по п'ять, і по шість, і по більше днів. Тільки за рахунок того, що приморозки, холодні вітри, вони не давали можливості відкрити рослини, тому що наростала дуже хороша листкова маса, і було дуже жаль, щоб це все замерзло, і всі наші старання просто були приведені до кінця. Але все ж кропітка праця, робочі руки, допомога рідних, це все разом до кучі допомогло врятувати полуницю, підживити, зробити всі основні операції, які потрібно було, і, відповідно, вже до, дійти до того етапу, коли ягоду потрібно було збирати, і тут почалися самі цікаві реалії. Так як великий об'єм є ягоди, людей не вистачало, у родичів є свої питання, у них свої сім'ї, свої життя. І, відповідно, я почав шукати працівників. Це був просто дуже і дуже крутий квест, тому що, як виявилося, люди не дуже хочуть працювати по селах, хоча роботи як такої немає, і за хорошу плату, і загалом все виглядало дуже пристойно, але люди просто не хотіли. Я більше всього це все списую на лінь, тобто, коли людина приходить і бачить масштаби Скільки є роботи, починають очі боятися, <laughs> руки до роботи не пристосовані. Ну і вже далі, як результат, людина відмовляється, просто не хоче працювати. Ну і що ж, мені пощастило все-таки знайти декількох працівників, які плюс-мінус сумлінно добре відносяться до своєї праці, які виконують все так, як потрібно, за інструкцією. Далі ми разом вже протягом всього сезону йшли до самого кінця, до кінця сезону. А, праці було дуже багато. Навіть словами, мабуть, не описати скільки. А, плюс в цьому сезоні ми дуже розширилися по всіх параметрах. Тобто ми просто бігали, навіть не знали, за що хапатися, але добре, що був складений план мною, що за чим має бути. Я думаю, що це більше всього, що і врятувало нас від такого розгалуження, від хаосу в праці. Тому протягом всього сезону все було окей. Мені загалом все дуже сподобалось. А, по реалізації ягоди. А, в нас в день десь виходило збирати в районі триста-чотириста кілограм. Ранньої ягоди в нас менше, в нас в більшості середні сорти, пізні сорти. На їх я робив ставку, тому що додатково у нас ще є лінія, яка виробляє, скажімо так, вона підготовлює сировину, і вже далі ми виробляємо полуничне секо. Це така собі полунична наливка, ексклюзивна, до речі. Вона є національним напоєм, так як і вишнева наливка в Німеччині. Ну і в Україні я захотів відтворити щось схоже, що по своїм смаковим якостям не уступало б тому, що є в Німеччині. Ми абсолютно нічим не гірші, у нас навпаки землі в рази родючіші. І по ягоді тому у нас було трошки менше, ніж у наших колег-поплічників. В більшості в нас весь збір ягоди ліг на середні сорти. Уже по середніх сортах у нас в день десь виходило збирати шістсот-сімсот кілограм. Це все відразу реалізовувалося по різних, по різних, скажімо так, таких шляхах. Тут я розкривати не буду секрети, тому що я знаю, що дивляться конкуренти, почнуть шукати. Хоча я цього абсолютно не боюся. З різних областей у мене люди, скажімо так, купували ягоду. Ягода просто, ну, в народі кажуть, обалденна. Чому так? Тому що вона вся має глянцеву таку обкладиночку. Вона така, як наполірована, вона смачна, вона соковита і вона лежка. І до того всього вона транспортабельна. Тобто вона не така, як яблуко, що ви її кусаєте, і потім, ну, жодних емоцій, жодних смакових якостей ви не відчуваєте. А все навпаки. Тобто по всіх сортах, які в нас є, ось ці всі показники, вони зійшлися.
Тобто тут абсолютно все круто. Після вдалого сезону ягоди ми, мабуть, паралельно розпочали відразу ж сезон саджанців, тому що кущі почали активно випускати вуса. Це було суперактивно, тому що ми провели гарну підгодівлю всіх кущів абсолютно. Це і посприяло появі великої кількості вусів, з якими було не менше роботи, ніж з ягодою. У нас така схема, що ми всі вуса присаджуємо, тобто касетної розсади у нас практично немає, тому що е, по трьох причинах. Перша причина, вона дорога, тобто в більшості всі наші клієнти – це люди середнього віку, е, пенсіонери, молодь мало цим цікавиться, ну, можливо, поки, можливо, в майбутньому це буде більш цікаво їм. І це ж і впливає, сама цільова аудиторія, вона ж і впливає на ціноутворення. Для прикладу, якщо касетка, хороша касетка зараз в районі там п'ятнадцяти-сімнадцяти гривень, то не всі люди можуть собі дозволити її купити. Враховуючи зараз ще ціни на все, що в нас є в Україні, це не рентабельно абсолютно. Нам набагато легше продати ту саму копанку, в неї буде не гірша якість, краще навіть в рази, але більша кількість людей собі може дозволити її купити, і результат в людей буде абсолютно той самий. Далі, після того, як ми поприсаджували всі вуса, у нас знову ж таки були підгодівлі. Це був і кальцій, це був і цинк, це був і бор, всі мікроелементи, тому що рослини віддали практично всю свою силу на ягоду. Після цих всіх таких мілких операцій ми, можливо, навіть мали такий е, період, можливо, три, чотири, п'ять днів просто для елементарного перепочинку, тому що ну, ми працюємо без вихідних, у нас немає такого е, періоду, коли ми могли б просто відпочити, як всі нормальні люди, десь поїхати на якусь рибалку, просто відпочити з сім'єю елементарно вдома, тобто такого в нас не було взагалі. Тому ми знайшли все-таки такий період, коли можна було це зробити, адже далі у нас е, були оприскування від бур'яну, тому що автоматично, коли ви присаджуєте вуса, починає рости і удобряєте їх обов'язково, починає рости бур'ян, з яким не так легко боротися, тому що є однодольний, є дводольний, є багаторічні, і це все тягне за собою правильний підбір хімії. До речі, якщо у вас будуть якісь питання по підбору всіх препаратів, ви можете писати нижче в коментарях обов'язково. Я постараюся всім відповісти, всім допомогти, тому що в свій час теж підбирав їх дуже довго, це було дуже тяжко. І загалом в мене це вийшло. І зараз я, по суті, користуюся тільки цими знаннями.
Сподіваюся, можливо, що з часом з'являться якісь нові препарати, які можна буде тестувати. Це дуже цікавий процес. Тому і вас залучаю до цього процесу. Що ж далі, після цієї роботи із бур'янами, які були по міжряддях, та і в лунках вони росли. До речі, однорічні рослини, вони ще слабко розвиваються, їм потрібен час до осені, щоб обхватити повністю всю лунку трьома-чотирма рожками. І, відповідно, тільки після цього вже бур'ян просто не має можливості проростати з лунок. У нас такий самий процес був, ми це все проходили. І, мабуть, перше літо, поки рослини розвивалися однорічки, ми їх прополювали дуже довго і сумлінно, це було тяжко. Дівчата, працівники томилися, але ну, другого шляху у нас просто не було. А далі ж, після цих всіх обробітків, у нас йшло листова підкормка плюс підкормка під корінь. Це був фосфор. Рослини були виснажені, але ми розуміли, що на дворі спека, тому ми не давали подвійну норму, як завжди. Це скоріше було, мабуть, пів норми, просто щоб рослини тримати в тонусі. Після цього ми зробили знову ж таки паузу, мабуть, на днів п'ять-шість. Після цього знову була підкормка, тільки вже азотна. У нас своя технологічна схема, ми її нікому не видаємо, тому що вона унікальна, вона була розроблена саме нами окремо, особисто мною. В результаті всіх спостережень, в результаті дослідів на різних добривах. Тобто це така схема, яка діє саме на наших ґрунтах із нашою водою, яка є в ґрунті. Тому вона буде актуальна абсолютно не всім. Якщо у вас ґрунти не дерново-підзолисті, якщо у вас а, вода не з а, частками металу, тобто тут, скажімо так, є ось така різниця. А, додатково далі у нас а, почалися такі роботи по прополці, тобто той бур'ян, який вищий, він загинув, той, який новий десь з'являвся, ми його трошки просапували додатково, щоб не сидіти без роботи. Далі ж ми е, старалися проливати міжряддя водою, тому що починалася дуже серйозна посуха і в нас не вистачало води. Е, у нас всього-навсього дві криниці, вони просто не справлялися. Тобто за день ми могли викачати максимум тонну води, що для нас було практично нічим. Тобто нам, щоб раз хоча б полити нормально всі наші плантації, які в нас є, да, мінімум десь від восьми до десяти тонн за раз, хоча б для елементарного поливу під корінь. А ще рахуйте, що нам треба, потрібна була, точніше, вода і для листових підкормок. Тобто, ну, це дуже багато потрібно було води. Ми для себе зрозуміли, що нам потрібна хороша скважина.
А, хороша скважина, яка дає хоча б дві тони за якийсь період часу. Тобто, щоб ми в день могли звідти хоча б трохи викачувати. Зрозуміло, що посеред літа ми цього не, не змогли зробити, тому що по фінансам було тяжко. Та і ми старалися витискати все те, що в нас є, задля хорошого результату. Після всіх операцій, які були виконані саджанцями, ми дійшли нарешті до того етапу, коли потрібно було вже їх викопувати з міжрядь, впаковувати і відправляти споживачам, замовникам. Додатково на мені висіла дуже велика робота по обдзвону всіх клієнтів. Ну, уявіть, у нас план був на сезон десь приблизно триста п'ятдесят тисяч саджанців. Тобто, ну, це абсолютно не жарт, це дуже велика і кропітка праця. Спина вже практично не витримувала, але попереду ще був дуже і дуже великий шмат роботи, який потрібно було виконати. Тому що якби до цього ми були готові, але все ж спека робила свою справу, було дуже тяжко. Ми працювали практично, мабуть, з п'ятої ранку до дев'ятої, потім приблизно з четвертої до восьмої. Такі два періоди, в які спека якби не була на піку. І для того, щоб не травмувати рослини, і для того, щоб самим якби не пектися на сонці, тому що ну, це все наше здоров'я. Потім це все просто буде влазити через лікті, через коліна, через шию, через спину ту саму. Тому ми ось працювали за таким графіком кожного божого дня і робили відправки новою поштою своїм клієнтам. Відправки у нас тривали до середини жовтня. Були такі саджанці, що ще й лишалися, але ми трошки залишили і для себе, тому що деякі рослини, ви в Тіктоці можете подивитися навіть по наших відео, вони просто повипадали, десь хтось не вижив, десь комусь щось не сподобалося. Тобто це все мають бути пересадки, щоб кожна рослина як бойова одиниця, щоб вона не випадала. А після сезону було дуже багато у нас прибирання, дуже багато підготовчих робіт, прополки. Ми це все робили дуже сумлінно, дуже старалися. Дівчата до нас їздили, працювали кожного дня. З'являлися як і нові працівники, так лишалися і минулі з самого початку, які, тобто час від часу у нас була ротація. Одні з'являлися, другі змінювалися, верталися попередні, тобто це все було як круговорот. А після сезону ось абсолютно всього я можу сказати сміливо, що Це нелегке заняття. Це скоріше заняття для сміливих, той, хто готовий цим займатися дуже сумлінно і доводити все до толку. Якщо ж ви запускаєте хоча б один процес, одну операцію, все тягне за собою всі наступні операції, ем, і толку в цьому, якщо ви щось запускаєте, вже не буде. Тобто абсолютний контроль над усім, він дуже потрібен. Ем, цю справу я можу сміливо порівняти із шкільним предметом з алгеброю, чи навіть з хімією. Якщо ви запускаєте одну-дві теми, просто їх не вчите, а все наступне вам абсолютно незрозуміле і воно не контролюєме, абсолютно. Тобто все подальше вже буде не актуально, нелогічно, якщо попереднє вже виконувалося не так, як треба. Що ж, ми не ігнорували всі операції, ми все почергово робили, тому і результат у нас вийшов дуже гарний. Певне, в цьому відео я розказав коротко про те, що хотів. Я думаю, можливо, для вас прозвучало щось нове, ви для себе десь щось відмітили, і загалом інформація була корисною. Вас прошу підписатися на цей канал, тому що наступні відео будуть набагато цікавіші. Ми в деталях будемо розбирати дуже багато чого. Будуть відео, які будуть зніматися з відповідями суто на ваші питання в коментарях. Така можливість в нас є хоч кожного дня. Ми будемо разом з вами розвивати тему вирощування полуниці, а саме італійських та нідерландських сортів. І далі будемо вже разом крокувати з кроку в крок, розвиватися, дізнаватися щось нове. Тому я вам буду дуже вдячний за підписку, за лайк на цьому відео. Будемо бачитися!